У вівторок, 10 січня, майже по всій Україні очікується сильний вітер. Через негоду оголосили штормове попередження. 10 січня в Україні, крім більшості західних областей, пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Попередили в Укргідрометцентрі. За даними синоптиків, перший рівень небезпеки оголошено повсюдно, крім таких областей: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. Про те, що найближчими днями в Україні буде вітряно, каже й синоптик Наталка Діденко. За її словами, сильний вітер у нас в країні очікується 10 й 11 січня. Згодом, за її даними, очікується зміна погоди. 13-14 числа до України прийде повітряна маса з Атлантики та очікується потепління. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.